Вітаю, друзі! В ефірі установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі BMW F10. І ми замінили головний пристрій, ось екран, який тут стояв зверху, зараз на систему Android. Тобто ми повністю розширили екран, налаштування, збільшили можливості цього екрана. Тобто зараз він з 4G сім-картою, ставимо сім-карту, отримуємо інтернет, повністю доступ до програм. Підтягнув джойстик управління. Як ви бачите, я зараз джойстиком управляю ось. Все повністю по меню екрану. Ну, тобто можу, наприклад, підтвердити, зайти в любу з програм, яка мені необхідна. Зайти в YouTube і через Google Play я можу скачати любі додатки, в тому числі і Waze. Ось, наприклад, як ви можете бачити, зараз карти в нас увімкнені iGo Primo. І так само ми можемо підтвердити або вийти з них. Back, повернутися назад. І ось закрити карти. Наприклад, закриваю, зачекайте. Ось, будь ласка, карти закриті. А я, наприклад, після карт хочу зайти в YouTube, подивитися якийсь відеоролик. Ось таким чином це все працює. Працює звук по AUX. Кнопочки на кермі в нас, да, підтягнуті, вони працюють. Так само і системний звук працює. Клімат залишився на своєму власному місці. Повернусь назад. Так само хочу управляти саме цим джойстиком, тому що, чесно кажучи, їхавши в BMW і ось так управляти екраном, ну це дуже неудобно. Тому я виходжу. Ось такий лаунчер, ми можемо вибрати різні. Ну, в даному випадку саме такий лаунчер у нас вибраний. Зверніть увагу, тут є Bluetooth, Zlink – це програма CarPlay. CarPlay Android Auto бездротовий, App – це доступ до всіх програм. Ну, давайте відеоролик. Скоріше всього, що тут його немає, тому повертаюсь назад за допомогою джойстика. Знову ж таки. І, звісно, ми можемо побачити інформацію про пристрій, про автомобіль. Да? Ми можемо вибрати ось таке меню відеоролика. І ось дивіться обороти. Бачите, якщо я їх додаю, там, наприклад, чи прибираю, воно так само реагує, як і рідна штатна приборна панель. Ось, на відкриття дверей не реагує, але закриття, відкриття замків, в принципі, реагує. Ну, я не думаю, що це така цяцька, якою буде хтось там гратися з BMW. Тепер підтверджую вхід на штатне BMW. В штатному BMW я так само можу за допомогою джойстика, але це BMW вже знають, воно так і в них було. Вибрати те, що там мені необхідно, і, наприклад, увімкнути радіо.
Кордонів.
Будь ласка, і слухайте штатне BMW. Ось, чи там у вас є тут меню, і ви можете зайти в налаштування автомобіля. Коротше кажучи, у вас тут багато налаштувань. Тому, дорогі БМВісти, звертайтесь, я поки що повернусь назад. Дивіться, зараз працює штатне радіо, але коли я хочу, щоб в мене працювала система, наприклад, YouTube або YouTube Music, або інші додатки, я заходжу в мультимедіа, вмикаю AUX, і в мене все буде працювати. Тепер, доторкнувшись до екрану, я знову переходжу на систему Android, і зараз я можу заходити вже в YouTube чи в інтернет-браузер, будь-який, до речі. Ну, звичайно, треба повернутися ще й до GPS. Ось будь-який, ну, в даному випадку YouTube, я його вмикаю, в мене YouTube підтягнувся, і зараз я можу вибирати. Або це буде YouTube Music, або це буде інша програма. От. Тобто все по BMW працює абсолютно адекватно, штатно, гарно. Далі, ну, звичайно, карти Google Map, будь ласка, ми можемо в них зайти. І ось. Курнатовського 28Б. По маршруту. І ось добро пожаловать. Ну, це перше включення, але в принципі працює все достатньо швидко. Абсолютно достатньо швидко. Вже я можу їхати на Курнатовську.
Направляйтесь на восток.
Угу. Дякую. Ну, ми туди їхати не будемо, тому я поки що вимкну ці карти. Звичайно, ви можете ставити подвійний екран, можете скачувати Spotify за допомогою там ось додатків і всього того, що вам необхідно. І, будь ласка, користуйтесь усіма додатками, які у вас тут будуть з'являтися. Система 4.32, 4.64, 8.128 на Qualcomm. От. Да, звичайно, як ви бачите, я можу перейти, наприклад, на DSP процесор, налаштувати звукову систему. Ну, це так, як подобається, наприклад, там вам, ви вже можете все повністю налаштовувати. Підключається ця система по AUX, це для BMW я говорю, звук достатньо класнючий з неї йде. І ну, ми можемо там, ось бачите, навіть по еквалайзеру я можу ось листати і дивитися все те, що мені там, да, там необхідно. От, тому, в принципі, все опціонально працює швидко, друзі. Да, до речі, камера заднього огляду. А, я, можливо, показував чи не показував, ще раз покажу. Вона з динамічними лініями, ну, воно по штату підтягнуло все те, що нам там необхідно. Ось ми вмикнули задню, а зараз ми вмикаємо драйв.
Ось, ну, як ви бачите, перейшло на систему Android і зразу продовжує далі працювати. Тому, кому сподобалась дана система, які плюси ви отримуєте порівняно з тим, що у вас було до цього? По-перше, BMW ви своє не губите, воно повністю у вас буде підтримуватися. Да, там, все те, що було в BMW, воно все залишається. Так, я вже це казав. Вот. Але, по-друге, ви отримуєте 4G інтернет, всі додатки, що зв'язані з Android, ну, такі як YouTube, YouTube Music, Waze, Spotify і ще що-небудь там, все, що ви хочете. Ну і, звісно ж, ви отримуєте CarPlay, Android Auto бездротовий в автомобілі, 4G інтернет, сім-карту. Якщо вам сподобалось, звертайтесь, підберемо і вам класну магнітолу.